Ідея була, вона виникла на початку війни, наскільки я знаю, і приурочити її до, власне, до українських міст, і кожне місто має свій йому притаманний аромат, і має якусь там свою історію, чому саме цей аромат обрали для цього міста. Там, якщо це Львів, то це кава, для Одеси це акація. Ну, тобто на кожній свічці є пояснення, чому саме це такий аромат. Тобто Київ – це каштан, так, Луганськ – це абрикоси, тому що навіть гості міста з Луганська кажуть, що справді Луганськ пахне абрикосами, тому що коли період цвітіння цих дерев, то, власне, там пахне абрикосами. От, і спеціально, власне, до Різдва ми такий дроп зробили, також свічки, свічки, яку назвали Різдвяна, і вона з ароматом глінтвейну. Це такий традиційний аромат зими. Крим традиційно пахне виноградом, тому так, багато людей приїздять до нас і купують ці свічки, власне, як сувеніри і як згадку про своє рідне місто, якщо в них немає можливості туди, власне, зараз поїхати. Ну, багато хто так за ностальгія, так би мовити.
Львівська свічкова мануфактура дарує кожному частинку свята, тепло, аромат і неповторну атмосферу ручної роботи.